Дорогі друзі, вітаємо всіх, хто приєднався до урочистостей з нагоди випуску спеціалістів Харківського національного медичного університету дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогоднішній день у зв'язку з подіями, що відбуваються на території нашої країни, користь кожного медичного працівника стала незамінною, адже ви – рятівники найціннішого дару – людського життя. Наш університет вкотре випускає у світ молодих, талановитих та прогресивних медиків. Мудрості і терпіння вам, дорогі випускники, у такий нелегкий час для служіння людям та нашій батьківщині. Разом до перемоги!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо нашим захисникам за відвагу та відданість, за можливість навчатись, працювати, втілювати свої плани у життя. Вшануймо пам'ять полеглих у боях героїв-захисників, а також всіх жертв цієї страшної війни хвилиною мовчання.
Випускників Харківського національного медичного університету дві тисячі двадцять п'ятого року вітає ректор, доктор медичних наук, професор Валерій М'ясоєдов.
Дорогі випускники, мені дуже приємно від імені усього колективу Харківського національного медичного університету вітати вас із значною подією – початком нового, надзвичайно важливого етапу в житті. Сьогодні здійснюється ваша мрія. Ви отримуєте дипломи, які засвідчують не лише факт закінчення університету, а й засвідчують роки наполегливої праці, прагнення до знань та відданості справі. Відходять в минуле безсонні ночі, лекції, практичні заняття, іспити в університеті. Попереду омріяна, нелегка, героїчна професія. Попереду знов-таки безсонні ночі, важкі пацієнти і навчання, бо справжній лікар вчиться все своє життя. Ваше навчання в університеті припало на надзвичайно складний період – період війни. І ви не лише здобували освіту, а й підтримували Україну, були волонтерами, здавали кров, допомагали в лікарнях, навчали тактичній медицині. Ви не просто фахівці, ви громадяни країни. Дякую вам за мужність, людяність і відповідальність. Попереду нові виклики, нові можливості. Треба цінувати кожну мить, не втрачати жагу до знань і пам'ятати, заради чого ви обрали цей шлях. Ми впевнені, що серед сьогоднішніх випускників видатні лікарі, керівники закладів охорони здоров'я, очільники закладів освіти, професори, викладачі, завідувачі кафедр. Ми впевнені, що на будь-якому місці роботи, незалежно від посад і заслуг, ви високо будете нести звання випускника Харківського національного медичного університету. Бо університет – це насамперед ви, і двері університету завжди відчинені для вас. Дякуємо батькам за підтримку ваших дітей, викладачам за їхню відповідальну, віддану працю. А вам, дорогі випускники, бажаємо бути щасливими у житті і професії. Ми пишаємось вами сьогодні і завжди. Успіхів вам! Слава Україні!
Шановні випускники, увага! Звучить клятва лікаря України.
Набувши професії лікаря та усвідомивши важливість обов'язків, що покладаються на мене в присутності моїх учителів і колег, урочисто клянусь усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини, лікуванню і запобіганню захворювань, надавати медичну допомогу всім, хто її потребує, незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі, бути безкорисливим і чуйним до хворих, визнавати свої помилки, гідно продовжувати благородні традиції світової медицини, зберігати лікарську таємницю, щоб не зашкодити людині, дотримуватись правил професійної етики, не приховувати правди, якщо це не зашкодить хворому, постійно поглиблювати і вдосконалювати свої знання та вміння, у разі необхідності звертатися по допомогу до колег і самому ніколи їм у цьому не відмовляти, бути справедливими до колег. Власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми. Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя. Роль викладача в житті студента-медика є надзвичайно важливою. Викладач не лише передає знання, але й формує професійне мислення, етичні цінності та відповідальність. Він є наставником, який надихає, підтримує у складні моменти та готує до реальної медичної практики. Саме завдяки викладачам студенти-медики стають компетентними та гуманними лікарями. Випускників Харківського національного медичного університету вітає доктор медичних наук, професор Катерина Юрко.
Шановні випускники, я щиро вітаю вас з новим етапом вашого життя. Сьогодні особливий день, на який ви і ваші батьки чекали з нетерпінням, а ми, викладачі, трішечки з хвилюванням, тому що ми сьогодні відпускаємо вас в доросле професійне життя. Позаду складні іспити і заліки, а попереду професія лікар. І я можу точно вам сказати, що легко не буде, але буде дуже цікаво. Ви завершуєте своє життя в складні для країни часи. Дорослішали під сирени, складали іспити під звуки вибухів, ходили на практичні заняття в укриття і вчилися рятувати життя. Я дуже хочу, щоб в своєму професійному житті ви не забували, що вибір, який ви зробили, це і виклик, і величезна-величезна відповідальність. Сучасні знання та навички, які ви отримали в нашому університеті, це ваша найголовніша зброя. І одразу хочу сказати, що лікар не повинен припиняти навчатися ніколи. Потрібно постійно самовдосконалюватися. Медицина прогресує, змінюється з неймовірною швидкістю. І, звичайно, Застосовуються сучасні методики діагностики, лікування, інноваційні технології, тому постійно потрібно бути на крок попереду. Але я вважаю, що отримати диплом – це легше, ніж стати справжнім лікарем. Для лікаря дуже важливим є співчуття та людяність. Тому що це не просто професія, це покликання, поєднання знань і доброго серця. Людині в білому халаті довіряють найважливіше – життя, здоров'я, надію. Іноді дотика руки достатньо більше, ніж дорогого препарату, а доброго слова більше, ніж протоколу. Тому мені дуже подобається вислів: якщо після розмови з лікарем людині не стає ну хоча б трішечки легше, то був не лікар. Тому, будь ласочка, слухайте своїх пацієнтів, не будьте байдужими, не будьте черствими, не втрачайте людяності. І тоді ви будете справжніми лікарями. А я щиро бажаю вам міцного здоров'я, також бажаю успіхів у вашій професійній діяльності, вірте в себе і будьте хорошими людьми і справжніми лікарями. Щасливої вам дороги та Божого благословення!
Шановні випускники, ми дочекаємось, що сьогоднішнє стане минулим. Перемога буде за нами. Та незважаючи на важкий для країни час зараз, нам би хотілося, щоб роки, які ви провели під час навчання в університеті, залишилися для вас роками щасливими, насиченими і незабутніми. Віват! Вам наші випускники!
Сюди йдуть за покликом душі, у храм науки, гідності і честі, у храм, який готує лікарів, у храм, де поєднались мудрість з серцем. Альма-матер моя, ти родина, альма-матер століть сивина, альма-матер моя, ти єдина, альма-матер любов моя. Навчила ти життя оберігати, служити людям до останніх сил і гідно нести клятву Гіппократа, що надає натхнення нам завжди. Альма-матер моя, ти родино, альма-матер століт сивина, альма-матер моя, ти єдина, альма-матер, любов моя. Альма-матер, моя ти родина, альма-матер моя, ти єдина, альма-матер, любов моя, альма-матер моя, ти єдина, альма-матер, любов моя.